Я радив би людям не тягнути до того моменту, поки вони попадуть в Т Ц К, бо більшість таких саме випадків, не я не виключення, ті там знайомі через знайомих, які вже попали в Т Ц К, намагаються попасти в нормальні підрозділи до нормальних командирів. А як показує практика, це вже дуже пізно. Тому зараз працює історія з рекрутинговими центрами. Більшість бригад повідкривали свої рекрутингові центри, вони працюють це в різних військах, різних підрозділах. Ви можете прийти в рекрутинговий центр саме тієї військової частини, де ви хочете служити. І з цього моменту ви вже сто відсотків будете служити в цій військовій частині, і ніякий Т Ц К не зможе вас кудись там перенаправити. Тому активно використовуйте е, саме шлях через рекрутингові центри, центри, і все буде добре. Але при умові, що ви не будете затягувати так далеко, коли вас Т Ц К самостійно забере вже відповідно на розподіл, який вони будуть здійснювати.